Окей, guys, всім привіт. Сьогодні вам розкажу про новий проект, який є, DePIN проект EXEOS. Він абсолютно новий, тому у нас є дуже класна можливість бути першими і так само, як в таких проєктах тих, хто перші були, найбільше отримували дропу, тобто заробляли. Окей, покажу вам, як тут реєструватися. Поїхали. У мене є такий браузер для тесту. Адреса, посилання буде під відео, де реєструватись. Тож підписуйтесь на мій телеграм-канал, там постійно будуть новини і також інші проекти, на яких можна заробити. І так, перейшли. Зазвичай краще всього натиснути на зареєструватись через Google. М, Так, да, sorry. Зареєструватись через Google. Вводимо вашу пошту. Все, ви потрапили в свій кабінет. А, да, воно пропонує відразу вам поставити плагін. Ну, давайте це зробимо. Поставимо плагін. А, встановлюємо його. Додаємо. <clears throat> Да, я б радив вставити кнопку для того, щоб у вас він відразу був. Тут важливо натиснути інколи Disconnect. Ось це велика кнопка, яка буде конектитися. Um, і а, зараз тут я скіпну, це інструкція, яка є. Зараз ми перезавантажимо сторінку. Um, да, мабуть, треба буде трохи ще часу. Ось тут у вас вже буде далі йти список. А, бачите, все ще сире, все, да, ось появилася ай пі-адреса щойно при вас. А, те, що вже підключено. І тут будуть далі, ось як у мене, це мій основний аккаунт. Тут є ем, підключені всі пристрої, кожен пристрій скільки приніс вам токенів, балів. Поінтів, отак буде правильно сказати. Ем, тут у вас буде відображатися все, що у вас є. Також діліться своєю реферальною ссылкою і так далі. Все надзвичайно ще сире, бо проєкт надзвичайно новий, тобто навіть недоступні підключення, а, підключення фейсбуків і так далі.
Ось ще є кнопка тут відразу, щоб поставити плагін. Так само ви можете, щоб додати більше, щоб заробляти більше, ось як у мене, додати чим можна більше комп'ютерів логінить. Зараз у мене стоять ферми просто, які ну, багато, ось бачите, у мене тут повно плагінів стоїть, які працюють. А, вони також будуть, ці всі плагіни у вас е, під відео. А в мене стоять ферм багато, ось бачите, у мене повно-повно браузерів внизу стоїть, які постійно працюють і майнять, майнять ці всі різні проекти. І таких у мене багато, тому а, можливо, у вас буде вдома комп'ютер, на роботі комп'ютер, в знайомого тихенько сіли, поставили, і у вас буде більше йти токенів, поінтів. Тобто. І додавайтеся до телеграму, там будуть новини, коли тут, наприклад, буде підключення гаманців, будь-будь-які новини, які будуть по цьому проекту, і також по всіх інших проектах будуть в телеграм-каналі. Окей, всім пока.